Друзі, привіт! Вітаю вас на каналі Craft Oil. І сьогодні ми нарешті відповімо на питання, яке мучить багатьох наших підписників та користувачів інтернету. Чи достатньо ось такого маслопресу на тридцять тонн, щоб вижати розторопшу та отримати олію? І сьогодні ми покажемо на практиці, чим відрізняється ось цей маслопрес на тридцять тонн від п'ятдесятитонного маслопресу. Тому буде масло, буде правда. Кажуть, що розторопша дуже тверда культура, що тридцятитонний маслопрес її відіжме. І ще говорять всі, що вихід олії там прямо на рівні з п'ятдесятитонним маслопресом. Тому ми перевіримо цей міф: або зламаємось, або відіжмемо. Отже, для цього експерименту ми візьмемо один і той самий обсяг по півтора кілограма цілих насінин розторопші, без нагріву, тільки холодний віджим. І протестуємо це все на капролонових діжках об'ємом по три літри. Але в цьому ділі нам потрібен експерт. Але експерт по продукції. Тому гукаємо Анатолія.
Всім привіт! Бачу, ви хочете віджати розторопшу?
Да, ходить такий міф, що розторопшу можна віджати на тридцяти тоннах і там буде отримуватися олія як на п'ятдесяти тоннах. І ми хочемо це все перевірити та показати нашим глядачам, чи це правда, чи ні.
Так, я чув про нього. Тому давайте перевіримо цей міф. У нас рівні умови, чесний експеримент. Готові? Погнали!
Ну що, давайте подивимось на результати. Як бачимо, п'ятдесятитонний прес вже дає плоди, а на тридцятитонному тара порожня. А тепер давайте ще раз дожмемо. І от тільки на третю підкачку нам вдалося отримати перші краплі з тридцятитонного преса. В той час, коли п'ятдесятитонний прес нам вже вичавив сто грам олії. Ну що, пройшло тридцять хвилин. Давайте підведемо короткі підсумки. Як бачимо, тиск у нас тримається, все досі віджимається. По виходу олійки, як бачимо, п'ятдесятитонний прес десь приблизно сто дев'яносто мілілітрів видавив, а тридцятитонний, ну, десь вісімдесят мілілітрів олійки вичавив. Зустрінемось через півгодини.
Отже, як ви бачили весь процес віджиму, за годину ми отримали з тридцятитонного маслопресу сто мілілітрів, з п'ятдесятитонного маслопресу двісті мілілітрів. Різниця майже в два рази, тому є про що подумати.
Ну що, який висновок ми отримали? Для дому тридцятитонний окей, для виробництв п'ятдесятитонний без компромісів. А більше про ці моделі ви можете прочитати на нашому сайті. Посилання в описі під відео.
Тож, давайте коротко. тридцятитонний маслопрес – це бюджетно, компактно і ідеально для дому. п'ятдесятитонний – це вже Потужний монстр для будь-якого насіння.
Але не забувай, що при твердій сировині краще дробити насіння або обирати більший тиск. А якщо хочеш, щоб ми це показали, пиши в коментарях, яку сировину нам подрібнити та віджати.
І не забудь підписатися, натиснути на дзвіночок, залишити коментар. Ми читаємо все.
А якщо натиснеш лайк, ми зробимо нову битву маслопресів.